Вітаю вас! Сьогодні шістнадцяте травня, четвер, сімдесят п'ятий день з циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. День почався. Сьогодні було хмарно і схід сонця практично не можна було зафіксувати на екран. Але ж і крізь хмари пробивається сонячне світло. День іде хвилина за хвилиною і запрошує цей день вас прожити продумано, виважено, в гармонійному стані, активно. Хай вам допомагає в цьому ваша наполегливість і бажання прожити своє життя якнайкраще. Бережіть себе, бережіть хороші взаємини. Хай вам щастить!